Ми разом. Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра». У 2022 році багато українців переїхало до Польщі. Можливо, ти також опинився в цій країні. Можливо, ти вже маєш польських приятелів у школі чи на подвір'ї. Польща – близький сусід України, але часами він все ще здається цілком невідомим і таємничим. І це попри нашу спільну історію, що нараховує більше 1000 років. Частина друга. Король то є батько, а Річ Посполита – мати. У попередньому розділі ми розповідали про те, як землі давньої Русі потрапили під панування Польського королівства та Великого князівства Литовського. Кордон проходив між Руським та Подільським воєводствами та Волинню й Брацлавщиною. Це означало, що Львів та Кам'янець-Подільський були під польським контролем, а вже Луцьк, Брацлав та Київ – литовським. Однак невдовзі цей кордон зник. Як це сталося? Польсько-Литовська унія. В середині XVI століття Польща та Литва були окремими державами, але зберігали тісний зв'язок. Вони мали спільного правителя з династії Ягеллонів, а також довгу історію союзів та перемог над спільними ворогами – тевтонцями та московитами. Ягеллони були хорошими королями, яких шанували в обох державах. Однак останній з роду Сигізмунд Август не мав нащадків. З'явився ризик, що після його смерті Польща та Литва вже не оберуть спільного правителя, тому їх шляхи розійдуться. У той же час Литва зіткнулась із все більшими проблемами зі сторони Москви. Метою царів було захоплення інших земель Великого князівства. У цій ситуації в обох державах почали лунати голоси про необхідність посилення співпраці. Поляки вважали, що Польща та Литва повинні стати єдиним королівством, але це не влаштовувало еліту Великого князівства Литовського, яку очолили князі Радзивілли. Люблінський сейм.
У 1569 році король Сизігмунд Август скликав сейм у Любліні. Саме там мали тривати дискусії щодо майбутнього обох держав. Делегація Великого князівства Литовського не погоджувалася з пропозицією поляків створити єдину державу. Литвини, мешканці Великого князівства Литовського, натомість хотіли зберегти у новій державі окремішність, тому, аби перешкодити польським планам, таємно виїхали з міста. Така поведінка образила короля. На пропозицію учасників сейму, аби повернути литвинів назад, він оголосив приєднання українських воєводств Волині, Брацлавщини та Київщини до корони польської. Шляхта цих воєводств мала присягнути і таким чином підтвердити це приєднання. Поляки збентежено чекали на дії руських шляхтичів. Чи погодяться вони з рішенням короля? Вони переконували сусідів, що приєднання до Польщі принесе їм користь, стверджуючи: «Ми, поляки, є щасливішими за вас, підданих Великого князівства Литовського». Чому так? Польська шляхта. Польський шляхтич мав ряд закріплених прав у себе на батьківщині. Разом із сусідами із свого регіону він зустрічався на сеймиках, тобто з'їздах, аби обирати послів на вальний сейм. На сеймиках шляхтичі узгоджували основні пункти пропозицій, а під час вальних сеймів посли разом із королем та сенатом вирішували найважливіші державні справи. Шляхтич платив невисокі податки, ніхто не міг забрати його землю або ув'язнити його без вироку суду. Він сам обирав собі релігію і користувався з фактичної свободи слова. Шляхта була дуже високої думки про себе і часто починала суперечки з королем, представляючи йому свої аргументи. Люблінська унія. Руська шляхта з певним ваганням погодилась на приєднання до корони польської, але на своїх умовах, збереження своїх прав і привілеїв. Це змусило литвинів повернутись на сейм до Любліна. Невдовзі там було підписано акт унії, яка збереглась в історії як Люблінська унія. В її результаті повстала єдина держава – Річ Посполита, дослівно «спільна справа», яка мала спільного короля, сейм і сенат, закордонну політику та гроші. Короля мала обирати шляхта під час виборів. Натомість при приєднанні до Польського королівства воєводства Київське, Волинське та Брацлавське отримали своєрідну автономію в межах Речі Посполитої.
Згідно з люблінськими привілеями, вони навічно зберігали в непорушності свої кордони, руську мову як мову судочинства й адміністрації, своє право, Другий Литовський статут, оголошувалася рівність між католиками і православними. В майбутньому королями обирали представників закордонних династій, але не виключно їх. У другій половині XVII століття королем було обрано Михайла Вишневецького, представника давнього руського роду. А останнім королем Речі Посполитої був Станіслав Август Понятовський, близький родич іншого славетного роду руського походження Чарторийських. Мова та право. Не все у Речі Посполитій було спільним для Польщі та Литви. Обидві частини тієї держави зберегли окреме військо, урядовців та мови діловодства. Цікаво, що у випадку Литви це не була литовська мова. Чому? Еліти, що правили у Великому князівстві Литовському, швидко зазнали впливу з руського боку, тобто ставали схожими на русинів. Так називали мешканців України і Білорусі у 15-18 століттях. Більшість мешканців Великого князівства Литовського були православними та розмовляли руською мовою. Не дивно, що руська мова стала мовою діловодства. Ще перед укладенням Люблінської унії саме цією мовою було написано Литовські статути, важливі правові кодекси, з допомогою яких було уніфіковано право різних частин держави. Статути застосовувались і в українських воєводствах, що були приєднані до корони польської. Двох чи трьох народів. Річ Посполиту колись називали обох народів, бо вона повстала внаслідок поєднання Польського королівства та Великого князівства Литовського. Чому Україна не стала третьою частиною цієї держави? Це доречне питання. В Польському королівстві на той час вже перебували три руські воєводства, а новоприєднані терени не мали своєї автономії в межах Великого князівства Литовського. Не мали і власного володаря, який би володів правом укладати унію, відтак не могли претендувати на окреме місце. Про нього вони заявили лише згодом, у першій половині XVII століття, твердячи, що добровільно об'єдналися з поляками та литвинами договором, тож мають рівну з ними позицію.
На той час на українських землях вже сформувалася нова сила – запорозькі козаки, які мешкали над Дніпром. Вони також почали претендувати як представники руського народу на своє місце в політичній системі поруч зі шляхтою. Після смерті короля Сизігмунда III Вази вони вимагали визнати їх право брати участь у виборах нового короля. Шляхта Речі Посполитої не вважала козаків за рівних, аби визнати їх право спільно керувати державою. У результаті шляхті Речі Посполитої, серед якої була і руська шляхта, довелось боротися із козацькими повстаннями. Своєю чергою серед козаків значну частину складала дрібна і навіть середня місцева шляхта. Лише шок, спричинений найбільшим з повстань, яке розпочав Богдан Хмельницький, змусив шляхту задуматись над тим, як же полагодити справу з козаками. Було вирішено укласти з ними унію, відому також як Гадяцьку, від місця її підписання. Згідно з нею мало з'явитися Велике князівство Руське, православні єпископи мали доєднатись до сенату, а більшість козаків отримати привілеї шляхетського стану. На жаль, через спроби обох сторін конфлікту унія не стала реальністю, а суперечки між Річчю Посполитою та козаками лише посилились. Більше про ті події ти дізнаєшся у підкасті сьомому.
Скільки років поляки та руські люди жили у спільній державі? Землі Руського та Подільського воєводств були частиною корони польської ще з XIV століття. Руське воєводство забрала собі Австрія під час першого поділу 1772 року. Волинь, Брацлавщина та Київщина були частиною корони польської з часів Люблінської унії. Після козацьких повстань у середині XVII століття Річ Посполита втратила частину Київського воєводства, решту Київського, Брацлавське воєводство та частину Подільського забрала собі Росія під час другого і третього поділу Речі Посполитої.
Польсько-українська розповідь про спільну спадщину – це ініціатива товариства «Pospolite Ruszenia», що реалізується завдяки співфінансуванню від Музею історії Польщі в межах програми «Патріотизм Ютра».